Як видатний архітектор Нью-Йорку Роберт Мосес втілював свої расистські ідеї в будівництві міста. Мосес зневажав нацменшини, темношкірих та пуерторіканців і робив багато чого в проєктуванні Нью-Йорку, щоб зробити їхнє життя не таким комфортним. Наприклад, планував дороги через квартали нацменшин, щоб зносити їхні будинки і виселяти кудись подалі. Наприклад, проект Cross Bronx Expressway виселив двісті п'ятдесят тисяч чорних мешканців. Люди отримували мінімальні виплати або взагалі нічого. Їх перенаправляли жити в ще більш перенаселені райони, лише посилюючи сегрегацію. Інший проект Brooklyn Queens Expressway відділив чорні квартали від бідних. Багаторівневі бетонні опори буквально розрізали місто, перешкоджаючи пішому сполученню між кварталами. Крім того, Мосес навмисно не додав станції метро або автобусні розв'язки вздовж цього шосе, тримаючи меншини подалі від робочих місць у Квінсі та Манхеттені. На дитячому майданчику Гарлему він встановив деталі в мавп'ячому стилі і пофарбував їх у чорний колір. Там же він побудував критий басейн, але водночас впроваджував суворі правила, які ускладнювали доступ для місцевих чорних мешканців. Існують свідчення, що він навмисно підтримував низьку температуру води в публічних басейнах, щоб обмежити доступ чорношкірих відвідувачів, слідуючи стереотипу, що чорні не люблять холод. Але найвідомішим проявом расизму став проект величезного парку Джонс Біч на Лонг-Айленді. Він зробив так, щоб туди було легко дістатись на автомобілі. Для того, щоб туди не їздили темношкірі та бідні члени суспільства на громадському транспорті, нове шосе до пляжу буквально перекрили десятки низьких мостів. Вони були такими низькими, що під ними не могли проїхати автобуси. Це не була помилка чи випадковість. Висота мосту була набагато менше стандартної і не дозволяла автобусам провозити небажаних пасажирів до престижного пляжу. Пляжі Лонг-Айленда десятиліттями залишались лише білими, а мости так і не стали вищими. Сьогодні Нью-Йорк досі відчуває наслідки його правління. Чорні райони, наприклад, Бруклін та Бронкс, досі страждають від недостатньої інфраструктури. Райони на неправильній стороні від Бруклін Квінс Експресвей досі відстають у розвитку. І хоч Мосес сам був євреєм за походженням, це не завадило йому впроваджувати свої расистські практики в плануванні Нью-Йорка. Він не просто будував інфраструктуру, він будував систему, де раса визначала доступ до ресурсів. І ця система, на жаль, пережила його самого. Хоч Мосеса вже давно немає, він збудував кордони, які до сьогодні стоять.